Доброго дня, мої дорогі, мої рідні! Сьогодні, так як у нас осінь, ми почали знімати відео про рослинки, які мають дуже важливість, коли садочок вже квітучий засинає. Ми знімаємо про такі рослини. Я сьогодні хочу вам обов'язково сказати про коліус, бо я ще про нього не знімала. І дивіться, яка краса, який він красень. Це у мене такий пурпуровий коліус. Що таке коліус? Це більше декоративна лиственна рослина, тобто у неї не настільки важливі квіти, а важливі листя. І ось коли вже пітуні, коли вже флокси, вони вже відквітлі, вони мальвочки вже відквітають, а коліус ще поки ще не буде нижче 10-7 градусів, а він ще буде дуже красиво радувати вас в садочку. Ну, він красивий із середини літа, коли вже він стає пишним і листя набирають повний окрас, дуже красива рослина, його завжди варто вирощувати в саду. І він добре, коли все квітне, відтіняє квітучі рослини. Ну, тільки треба його ставити там, де не буде дуже жаркого на нього потрапляти прямого сонячного світла. Він тільки, якщо любить сонечко, то вранці, десь 2-3 години йому вистачає, а потім він так, напівтіньова рослина. Ну, не зовсім тіньова, йому потрібно розсіяне світло, йому потрібно. Але от там, де є, наприклад, трошки у другій половині так, напівтінь, а зраночку сонце, він нормально росте, він у нього в такому самому місці. Ми зараз підемо, я вам покажу. Які нюанси я хочу вам сказати. Бо мене питають, от, у когось з дівчат не виходить його вирощувати, які можуть бути помилки. У поливі можуть бути помилки, тому що поливають на листя, особливо якщо зі шлангу. Треба під коріння поливати. І краще зранку, коли ще немає яскравого сонця. Якщо під час сонця десь він стоїть, навіть коли трошки може там десь сонечко потрапити і його полити в жару, це не дуже добре. Якщо зовсім душно, він може, особливо в будинку, якщо ви його вирощуєте, бо він може і в будинку рости, ну, його можна оприскувати, а не поливати на листя, розумієте, того він не любить. Здобрювати його треба добривом для не квітучих, а для декоративно-листяних рослин садових. В період вегетації, да, треба теж його не так, як і пишно квітучим, а треба, ну, декілька разів на місяць його можливо здобрювати.
Що ще ви повинні знати? Головне питання – це чи хворіє він? Ну, треба дивитись. Буває, що особливо спочатку, коли він ще розростається навесні, треба дивитися, щоб всяка мошка на нього не сідала і його не пожирала трошки. Тому треба його оприскувати і дивитись за цим, бо може інакше він, коли ще маленький, він може і загинути у вас. Оце такий важливий період у нас тут. Це буває дуже часто, і навесні я з ним вожусь, так дуже ретельно за ним спостерігаю. Ось. А ще що головне, питають, да, чи залишати цвітоноси, коли вони є, так як він, ну, у садоводів вважається, що його квіти у більшості сортів бувають красиво квітучі, але це рідкість. А в більшості сортів квіточки, вони не являють собою якусь декоративну цінність, але деякі дівчата мене питають, а от нам, каже, подобається, тому що уявляють, не уявляють цінність, а нам подобається, коли він квітне. У мене якраз в деяких дуже красиво, таких великих декоративних листяних зараз він залишений цвітоноси, тому що я хочу насіння зібрати. Ну, я вам зараз покажу, як це впливає на листя. Це не дуже добре впливає, тому вирішувати вам. І зараз ми підемо в частину садочку, де у мене його багато, я вам покажу, як він виглядає, коли я прибирала цвітоноси, як виглядає, коли не прибирала. Зараз ми туди підемо і ще з вами про нього поговоримо. Ось дивіться, дівчатка і хлопці, от бачите, ось там він трошки залишений цвітонос, ну я просто декілька штук залишила, теж хочу насіння, а більшість прибрала. І бачите, який він яскравий. Оцей отут, от зараз ми спробуємо вам зняти, він, в принципі, неймовірно яскравий. Ну я його всього залишила, цвітоноси залишила на насінні. І подивіться, отут от знизу, от який він був, він просто неймовірно яскравий. Коли ми залишаємо цвітоноси, бачите, яскравість листя, вона трошки страждає. Так що вирішувати, звісно, вам. Тут от десь я залишила, десь я не залишила, хочу зібрати насіння. Ну, там, де я прибирала цвітоноси, майже всі, то декоративність листя залишилась. Там, де залишається багато цвітоносів на насінні, бачите, ось так відбувається. Так що вирішувати вам. Ну, якщо ви хочете, вам насіння не потрібно, ви хочете тільки бачити декоративність його листя, то просто цвітоноси, як вони тільки формуються, ви їх просто зрізаєте і все. Ось тут ще зараз вам покажу. Це такий він ніжно, він буває ще ніжно, Ніжно-салатовий. Я дуже люблю поєднувати салатові сорти з червоними сортами. Тут є мікси у мене. Це дуже-дуже красиво. Ну, вони були декоративні листячка, а потім деякі цвітоноси навіть на всіх я залишила, щоб позбирати насіння на наступний рік. А як їх розмножувати, будемо з вами навесні казати. Можна із черенків, можна з насіння. Так як я їх люблю багато, то я збираю і насіння. Ну, ось так. Давайте спитаємо у нього якусь мудрість, як ми завжди питаємо. Коліус, як дитинка матінки природи, скажи нам якусь мудрість. І він каже, ну, я хочу сказати людям, що коли ви шукаєте красу, то не будьте банальні. Бо, наприклад, якщо ви тільки в чомусь одному будете шукати, ось, наприклад, тільки в квітах, то ви б мене і не купили. А от, наприклад, тут не потрібно жити штампом. Я, наприклад, може, не так красиво квітну, але у мене дуже красиве листя. Тому намагайтеся бачити красу у самих різних речах і не чіпляйтесь тільки за щось звичне. Ось таку він нам чудову мудрість сказав. Дякуємо тобі, дитина матінки природи. А ми, люди, будемо про це думати. Ну, ось і все, мої рідні. Якщо щось не сказала, завжди питайте в коментарях, я, може, не одразу, ну, намагаюсь вам відповідати. Дуже вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей. Пока-пока.